Вітерець пустун кружляв, капелюха з мене зняв і тепер гасає в лузі у моєму капелюсі. Діти, визначте, чи є на дворі вітер? Як ви про це дізнались? Якщо хитаються тільки маленькі гілки, то як можна назвати такий вітер? Чи завжди від вітру є користь? Як можна визначити напрямок вітру? Послухайте казку, яка називається «Весняний вітер», автор Василь Сухомлинський. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. «Годі спати», – зашепотів весняний вітер. «Прокидайся, весна наближається». «Де ж вона, весна?» – запитав клен. «Ластівки на крилах несуть», – каже теплий вітер. «Я прилетів з далекого краю, від теплого моря, весна йде полями». Заквітчалась квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі. Зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня.